Що відбувається зараз у його відносинах з нею? Давай глянемо, що там у них робиться під дахом. Маг, хто магічить? Він магічить. Паж жезлів. Ну, він тут магічить заради неї, він тут якось із кожи вон випригиває, щоб вона якось на нього звертала увагу. Все робить, тому що по пажу жезлів горить до даної жінки. І робить все тут. Подарунки, гроші якісь, не знаю, канілінгуси і так далі. Паж кубків закоханий в неї, як молоденький хлопчик. Тобто тут продовжується любов, роман, пристрасть, інтим. Дама монет, вона для нього стабільна. До речі, вона дивиться в його сторону. Да? Вона якась старша від нього, або якась статусніша від нього, а він тут такий, типу, а-ля мальчик Альфонс. Тут якась отака історія, ну жінка на нього дивиться. Тобто жінка тут говорить. Знову паж монет, всі пажі повиходили. Він для неї як якийсь маленький хлопчик, як якась забавка, як якась дитинка.